Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде пов'язана з обгоном і на знання дорожніх знаків. Другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. І останньою буде задачка з теми зупинка і стоянка. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля виконати обгін у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо при обгоні швидкість не перевищить п'ятдесят кілометрів на годину. Та три. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Жовтий просто їде собі прямо, а водій червоного має намір його обігнати і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Перше і найпростіше, на що ми звертаємо увагу, це на дорожню розмітку. І ми бачимо, що розмітка у нас приривчаста, не суцільна, і вона не забороняє виконати обгін. Наступне – це, звісно, що дорожні знаки, що встановлені на зображеній ділянці. Давайте розпочнемо зі знаку, що вище. Він має жовтий фон і є тимчасовим дорожнім знаком. Цим знаком є один дванадцять вибоїна. Він попереджає про те, що на ділянці дороги є вибоїна. Здоровий глузд говорить, що на цій ділянці обгін краще не виконувати, адже це може привести до негативних наслідків. І так, звісно, що в такій ситуації краще не обганяти, але конкретно заборонної функції цей знак не має, і він не забороняє водієві червоного автомобіля виконати обгін. Зате має заборонну функцію знак той, що нижче, але він просто забороняє рух зі швидкістю більше ніж п'ятдесят кілометрів на годину. Цим знаком є три двадцять дев'ять обмеження максимальної швидкості. Таким чином, у нас виходить, що водієві червоного автомобіля в цій ситуації не забороняється виконати обгін, але якщо швидкість руху при цьому не перевищуватиме п'ятдесят кілометрів на годину. Знову ж таки, я не рекомендую виконувати обгін на подібних ділянках, але в будь-якому разі в нашій задачці правильний варіант відповіді – це варіант під номером два, і я вітаю усіх, хто його обрав.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто має дати дорогу у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один водій бензовозу та два водій легкового автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій червоного просто їде прямо, а водій бензовозу має намір розвернутися і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. І перш ніж з'ясувати, хто має поступитися в цій ситуації, нам слід спочатку з'ясувати, а чи дозволяється водієві бензовозу взагалі зображений розворот. Розпочнемо з розмітки. Дорога має двойну суцільну лінію розмітки, яку перетинати категорично забороняється. Але якраз в місці розвороту і якраз з правильного боку для водія бензовозу є ділянка з приривчастою лінією розмітки, де якраз і можна виконати розворот. Добре. Наступний і дуже важливий нюанс – це те, що водій бензовозу збирається розвернутися не з відповідного крайнього положення, тобто не з крайньої лівої смуги, що є порушенням правил, якщо це не випадок, передбачений пунктом десять крапка шість, в якому сказано, що якщо транспортний засіб через свої габарити або інші причини не може виконати поворот чи розворот з відповідного крайнього положення, дозволяється відступити від вимог пункту десять крапка чотири цих правил, якщо це не суперечить вимогам заборонних чи наказових дорожніх знаків, дорожньої розмітки та не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Виходить, що водієві великогабаритного бензовозу дозволяється в цій ситуації розвернутися з крайньої правої смуги, якщо цим самим він не створить перешкоди чи небезпеки для червоного автомобіля, якому він, до речі, має дати дорогу згідно з вимогами пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Отож, друзі, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке: в якому місці дозволяється здійснити зупинку водієві білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один лише в місці А, два в місцях Б і В, три в місцях А і Б, чотири лише в місці В, п'ять в місцях А і В та шість усі місця заборонені.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та білий автомобіль на ній. Водій має намір зупинитися, і для цього йому пропонуються три місця. Певна річ, що вирішувати, де ж можна зупинитися, ми з вами будемо, спираючись на дорожні знаки. Знак той, що нижче, це п'ять п'ять дорога з одностороннім рухом. І він логічно, що інформує про те, що дорога, на якій перебуває біле авто, є дорогою з одностороннім рухом. А знак той, що вище, це три тридцять чотири зупинку заборонено. Тут знак говорить сам за себе, але давайте роз'яснимо, що зона дії знаку від місця встановлення і до найближчого перехрестя за ним, а також вимоги знаку поширюються лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Тобто виходить, що до знаку зупинитися можна, і зупинку на лівому боці знак також не забороняє. Але чи можна зупинятися на лівому боці дороги з одностороннім рухом? І відповідь – так, можна. Відкриваємо пункт п'ятнадцять крапка три правил дорожнього руху і бачимо, що у населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку і без трамвайних колій посередині або не розділена суцільною розміткою один один, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Таким чином ми з'ясували, що серед трьох запропонованих місць для зупинки забороненим є лише місце Б. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.